Виконував миротворчі місії в Іраку та воював за Україну. Прикарпатець Роман Тіщенко, колишній розвідник 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. У 2022 році звільняв від окупації місто Вознесенськ Миколаївської області та воював з росіянами на Донеччині. Через стан здоров'я тепер Роман Тіщенко служить в одному із ТЦК області. Із військовим познайомилася наша Тетяна Дадак.
Роман Тіщенко із дитинства мріяв бути військовим. Та аби вступити до профільного університету, не вистачило балів. Вже на початку 2000-х чоловік підписав контракт із 80-ю десантно-штурмовою бригадою і долучився до миротворчих місій в Іраку.
Перший час я виїжджав як сапер, а потім вже друга місія, так стало, що я був в розвідці. І після того, як і так ніби сподобалось. <laughs> І так сталося цей раз, що теж був в розвідці. Ну, розвідка вимагає дуже, як то кажуть, більше великих фізичних навантажень. І не тільки, там, ясне діло, і треба працювати розумом і хитрістю.
Після закінчення контракту Роман поїхав до Італії. Новина про повномасштабну війну змінила плани на життя.
Сім'я реагує на такі речі дуже тяжко. І тим більше, що ми вже жили за кордоном в той час, ну, фактично ми вже якби йшли до того, що ми думали, що навіть брати вже громадянство італійське, але так, ну, ще вагалися, якби вагалися, і тут війна, і коли я сказав, що я їду, ясне діло, вони плачевно реагували на це, але з розумінням я як міг заспокоював. І отак.
Зараз вони тут з вами, так?
Так.
На початку 22-го року бригада виконувала бойові завдання у Миколаївській області. Військовим вдалося звільнити від окупантів Вознесенськ.
Дуже добре ставились, люди настільки добре ставились, що вони навіть між собою спорили, хто нас буде приймати, хто нас буде годувати. Це, ну, я настільки навіть не сподівався, що люди так настроєні. Думали, що це все скоро завершиться. Тоді всі думали, що от, і от після якраз Вознесенськ, вже думали, от зараз до Вознесенська вже вигнали ворогів. Вже, думаю, скоро вже буде демобілізація, ми всі повернемося назад на свій початок, як було, але так не сталося.
Далі підрозділ Романа відправили на Донбас.
Наша бронегрупа заїжджала на Попасну дати підтримку 24-й, здається, бригаді, точно не пам'ятаю. І саме перше, що коли заїжджали, зі всіх сторін було видно, як горять повністю будинки, знищуються арта ворожа накривала будинки, всюди були спалахи, Летіли, ну, все летіло, що можна було і в нас, і по домах. Тобто, ну, таке відчуття, що заїжджали в пекло.
Після 9 важких місяців на фронті у військового виникли проблеми зі здоров'ям. Певний час Роман Тіщенко служив у тиловому місті, а нещодавно його перевели у Тлумацький ТЦК.
Ми ходимо в наряди, там роздаємо повістки, ми з людиною спілкуємось. Вона питаємо, чи, наприклад, чи вони перебувають на обліку. З'ясовуємо по оберігу, чи це правда, ну, дійсно так, чи ні, бо тому що люди є з документами, без документів. Тобто, якщо людина з документами, перевірили, все нормально, людина відпускаємо десь собі по своїх справах далі. Якщо ні, перевіряємо по оберігу. Якщо перевіряємо по оберігу, там, допустимо, людина там не з'являлась, тоді попросимо тоді з нами проїхати, щоб стати на облік.
Чоловік переконаний, для мотивації цивільних потрібно встановити конкретні терміни служби і наголошує, його побратими більше 2 років на передовій і заслужили на відпочинок.